Доброго дня всім. With your permission, I will speak in Ukraine. Перш за все, вам надам інформацію стосовно розвитку ситуації на фронті. І важлива інформація, наскільки потужно виглядає угруповання російських військ на нашій території. На цьому слайді ви можете бачити загальне угруповання військ. Ви бачите, що Російська Федерація зосередила на наших тимчасово окупованих територіях, на Кримському півострові більше 420 тисяч військовослужбовців. Це якщо не брати до уваги Росгвардію, інші структури спеціальних підрозділів, силових структур Російської Федерації, які забезпечують окупаційну владу на наших територіях. За більше як півтора року війни Російська Федерація так і не досягла своєї стратегічної мети. Вона дуже проста. Це повна окупація території нашої держави. Потім були інші стратегічні цілі. Насамперед, повна окупація Луганської і Донецької областей. І саме зараз, на сьогоднішній день, найбільш активні бойові дії Російська Федерація проводить, по суті, на двох напрямках. Це Куп'янськ і Лиман, і це Мар'їнка, Донецьк, для того, щоб все ж таки виконати хоч якусь задачу і повністю вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей. Це дуже потужний контингент, який нараховує, на слайді ви бачите, велику кількість танків, бронемашин, артилерійських систем, систем залпового вогню, ракетних систем. От, до речі, якщо ви бачите, Російська Федерація вздовж кордону з Україною на сьогоднішній день розгорнула 46 пускових установок ракетного комплексу «Іскандер». Саме цим комплексом вчора наносилися удари і балістичними ракетами, і крилатими ракетами теж комплексу «Іскандер». Таким чином, йде методичне знищення насамперед цивільних об'єктів нашої держави. Авіація. Потужний компонент авіації, літаки, бойові вертольоти, які теж активно застосовуються проти наших військ, але вони бояться заходити в повітряний простір нашої держави, вони бояться нашої потужної системи протиповітряної оборони, і вона підтвердила свою ефективність. Підтвердила тим, що відсоток крилатих ракет, інших боєприпасів, які направляються на цивільні, на військові об'єкти, вони знищуються нашою системою протиповітряної оборони. Ми дякуємо нашим партнерам за ті новітні засоби озброєння, які надані нашій державі, і вони ефективні, вони дозволяють захищати нашу державу. Звісно, сьогоднішня тема, вона стосується багатьох окупованих територій, і окреме місце займає Кримський півострів. Це Автономна Республіка Крим, це складова частина нашої держави, яка, на жаль, довгий період часу, починаючи з 2014 року, знаходиться під окупацією. Наступний слайд, будь ласка. З самого початку Росія перетворила Кримський півострів на потужну військову базу. Були відновлені всі військові об'єкти з часів Радянського Союзу. Військові бази, військові аеродроми, пункти базування військ, були створені і розгорнуті додаткові підрозділи, які на сьогоднішній день активно застосовуються на півдні нашої держави. І саме основне, Росія намагалася і не полишає тих планів, що Крим – це потужна військова база, яка дозволятиме контролювати повністю Чорноморсько-Азовський регіон, робити проекцію сили на Середземне море, що, по суті, вони роблять, тому що присутність російська в Сирії і в країнах Африки, вона забезпечується саме завдяки перебуванню Чорноморського флоту, завдяки засобам, які дозволяють здійснювати логістичне забезпечення тих угруповань в Середземному морі, які розташовані в Криму, які розташовані в Новоросійську. Що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день Російська Федерація активно використовує Кримський півострів для забезпечення угруповання військ в Херсонській і Запорізькій областях. Через Крим йдуть всі шляхи постачання озброєння, військової техніки, людських ресурсів, боєприпасів. В Криму продовжується підготовка підрозділів, в тому числі новосформованих. От на все останній приклад – це новосформована 18-та армія, яка зараз активно застосовується на Запорізькому напрямку для того, щоб не допустити успіху наших контрнаступальних дій. І всі заходи, всі сили Росії сьогодні спрямовані на те, щоб утримувати захоплені регіони, Херсон, Херсонська область, Запорізька, і утримувати Крим. Ви бачите кількість озброєння, військової техніки, яка там зосереджена.
Загрозу, яку на сьогоднішній день становить для нас Чорноморський флот, це насамперед носії крилатих ракет «Калібр», які періодично здійснюють обстріли наших об'єктів. Останній місяць вони активно почали використовувати Кримський півострів для нанесення ударів по нашій портовій інфраструктурі. Ті ж самі безпілотні літальні апарати на сьогоднішній день розгорнуті на території Криму і застосовуються проти наших портів Ізмаїл, Рені. Інша інфраструктура, яка забезпечує в тому числі продовольчу безпеку всього світу. Що в подальшому ми не виключаємо, що Росія, а це є в їхніх планах, буде накопичувати озброєння на території Кримського півострову, створювати нові формування і знову ж таки утримувати для того, щоб контролювати Чорне море. На слайді ви бачите, що на сьогоднішній день завдяки успішним діям Збройних сил України Чорноморський флот, по суті, закритий в Криму. Діє в основному авіація, яка контролює і північно-західну частину Чорного моря. Діють ракетні берегові комплекси, той же самий «Бал», «Бастіон», які здатні покривати, ну, майже всю частину північно-західну Чорного моря. І є загроза. Є загроза, про яку періодично Російська Федерація говорить, що ми не допустимо, а по суті не допустимо вільного судноплавства в Чорному морі. І це загроза не тільки військовим кораблям, це загроза всьому судноплавству, яке на сьогоднішній день є в Чорному морі. Притому в будь-якому регіоні, навіть в центральній частині. Це міни, це помилки екіпажів, це можливий вихід із ладу озброєння, яке випадково, катастрофічно може влучити в цивільне судно. Якщо говорити про наступні плани Російської Федерації, вони будуть докладати будь-яких зусиль для того, щоб утримати Кримський півострів. І саме основне – утримати не тільки Крим, а утримати Херсонську область, Запорізьку область. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, з 2014 року було дві основні мети тоді першої агресії Російської Федерації проти України. Це створення так званої Новоросії, це плани, які не полишаються російським керівництвом. І друге – це забезпечення сухопутного коридору, там Land Bridge, да, з території Росії до Кримського півострову. Боротьба триває, цілі наші зрозумілі, а вони полягають в тому, що всі наші тимчасово окуповані території повинні бути звільнені, і ми повинні вийти до наших державних кордонів, загально визнаних міжнародною спільнотою. Це нелегко. Ви спитали, наскільки Тяжко проводити контрнаступальні і взагалі наступальні заходи. Росіяни готувалися, у них був час. По суті, в Херсонській і Запорізькій областях створена потужна система оборонних рубежів, це 2-3 лінії окопів, повністю кластично обладнаних. Це суцільне мінне поле, яке не так просто пройти. Це велика насиченість артилерії, це можливість застосування оперативно-тактичної авіації для нанесення втрат. Але ми розуміємо, що задача буде виконана, але при цьому ми повинні зберегти життя наших воїнів, ми повинні діяти розумно, ми повинні чітко і правильно планувати свої операції. Ну і один із факторів, який дуже важливий, це міжнародна допомога, тому що без сучасного озброєння, без далекобійної зброї, без потужних боєприпасів зламити і пробити цю лінію оборони – це дуже складно. Через те ми розраховуємо на це, а наші воїни, Збройні сили, наші штаби, вони, повірте, мають достатній досвід і для планування, і для ведення активних наступальних дій для досягнення нашої стратегічної мети. Це повне звільнення нашої території від агресора. Дякую.
Thank you, General. One of the ways in which Ukraine will win is by achieving a political change in Russia, by which I don't mean regime change.
Дякую, пане генерале. Один із способів виграти війну для України є досягнення політичних змін в Росії.
I mean the Russians have to come to the decision that the war isn't worth fighting.
Я не маю на увазі зміну режиму, але Росія має збагнути, що їм немає сенсу продовжувати цю війну.
One of the ways that I understand Ukraine hopes to do that is through
Один із способів, який Україна намагається це зробити, як я це розумію,
strikes on Russian territory.
це нанесення ударів по російській території.
Could you speak about that, and could you speak about
Могли би це якось прокоментувати?
whether you think that's successful, how it's useful, why it's happening?
Чи вважаєте ви, що ця робота відбувається успішно і чому вона відбувається?
Розділю мою відповідь на дві частини. Перша – політична. Найбільше, чого боїться режим Кремля, да, Кремль, це зміни влади. І вони кажуть, ми вимагаємо гарантій безпеки для Росії. Але насправді вони вимагають гарантій для себе, щоб залишитися при владі на довгий період часу. І отут в політичному аспекті це вже за необхідні зусилля всієї міжнародної спільноти, тому що, на жаль, за період правління путінського режиму пропаганда зробила свою справу. І якщо ми говоримо про настрої на території Російської Федерації, ну, більше ніж 72% населення підтримують війну. І повірте, що ми коли аналізуємо, які ж настрої панують в середовищі російському, то Не просто підтримують війну, а вважають, що вона необхідна для того, щоб завоювати Україну. Це перше. Друге, тепер, що стосується можливих і ударів, і взагалі. Російська Федерація веде війну, і в цю війну залучена вся держава. Мається на увазі Збройні сили, силові структури, це потужні заходи з мобілізації. Просто так за 3 місяці вони мобілізували 310 тисяч військовослужбовців, які влилися в Збройні сили. Наступне питання – це економіка. В минулому році вони повністю перевели економіку на військовий лад. Оборонно-промисловий комплекс на сьогоднішній день намагається наростити свої зусилля по випуску як вони називають, високотехнологічних видів озброєння. І ми бачимо, що ті ж самі удари, які зараз наносяться, особливо це починаючи з травня місяця, те, що випускається на їхніх підприємствах, зразу йде в війська і зразу застосовується по нашій державі. Приклади дуже прості. Наприклад, в травні місяці був нанесений удар по Кривому Рогу, а ракети були випущені в квітні. Те ж саме ракетні удари в серпні місяці, а ракетне озброєння було випущено в третьому кварталі цього року. Таким чином, для того, щоб подолати Російську Федерацію, для того, щоб зупинити оці всі удари, да, нанесення масованих ракетних ударів, незалежно від того, чи це будуть ракети, чи це будуть безпілотні літальні апарати, необхідно нейтралізувати випуск такої продукції, тої продукції, яка застосовується для військових цілей. Ми чітко розуміємо всі ті підприємства, всі структури, незважаючи, де вони знаходяться на території Російської Федерації, які беруть участь в виготовленні цієї продукції, які забезпечують ведення бойових дій і які намагаються наростити випуск такої продукції. Тут ми працюємо разом з міжнародною спільнотою, тому що є багато аспектів. Це і міжнародні санкції стосовно постачання відповідних комплектуючих елементів, які застосовуються. Це перекриття всіх каналів постачання через інші країни, через треті країни, ті, які не приєдналися до міжнародних санкцій. І третій аспект – це військовий аспект, це нанесення ударів, це знищення таких підприємств, які виготовляють смертоносне озброєння. Це класичний підхід.
Ми використовуємо найбільш провідні методики для того, щоб чітко визначити, які ключові елементи інфраструктури. Це ж не тільки підприємства, це і підприємства логістики, це шляхи транспортування, включаючи Кримський півострів, для того, щоб нейтралізувати і не допустити подальшого нарощування спроможності Російської Федерації. І ми продовжимо цю роботу.
And finally, could you speak a little bit about drones?
Щодо дронів, могли б трохи розказати?
This is one of the first major, I think it is the first major war where drones, different kinds of drones, kamikaze drones, spy drones, have played such an important role.
Я думаю, це перша така війна, коли дрони камікадзе, інші дрони відіграють таку важливу роль на полі бою.
How do you see the war changing over the next 6 months to a year?
І взагалі, як ви бачите, змінюється війна за останні 6 місяців чи рік у плані вашого використання дронів, і які технології потребує Україна для того, щоб протистояти загрозі від дронів з боку Росії?
Use of drones? Is Ukraine prepared for those changes, and do you have the support technology that you need to cope?
Незважаючи на те, що на нашій території, по суті, йде конвенційна війна. Але ця війна з використанням новітніх нових платформ і нових підходів. От подивіться, будь ласка, да, от там картинка – це те, що є на сьогоднішній день з дрону. Тобто поле бою на сьогоднішній день воно абсолютно відкрите для двох сторін. Це все платформи повітряні, які дозволяють в реальному масштабі часу бачити, що відбувається на полі бою. Чому складно проводити зараз будь-які наступальні, контрнаступальні операції, дії? Тому що сучасні безпілотні літальні апарати дозволяють дуже швидко знімати всю інформацію. Колона танків через 2 хвилини, ця інформація 2-3 хвилини про переміщення колони танків буде вже в артилерійському підрозділі. 2-3 хвилини і вже буде готовий до нанесення удару. Таким чином, протягом 10 хвилин приймається і рішення, і наносяться удари. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день лінійка безпілотних літальних апаратів, вона дуже велика. І коли ми говоримо, що на сьогоднішній день жоден із підрозділів не йде в поле бою, якщо у нього немає свого безпілотного літального апарата. Любого тактичного, оперативно-тактичного, стратегічного – це сучасність. Це ударні, це розвідувальні, це безпілотні літальні апарати з радіоелектронною розвідкою, радіоелектронною боротьбою. Це просто дрони камікадзе, які, до речі, теж показують свою ефективність. Один дрон може вивести із ладу обладнання, яке коштує мільйони доларів. І Найбільша загроза, знову ж таки, це для цивільного населення. Ми бачимо, наскільки іноді ефективними бувають удари безпілотних літальних апаратів по цивільній інфраструктурі. Військові вони завжди захищені, а от цивільні люди, особливо якщо якась помилка або безпілотний літальний апарат не виконує ту програму, яка вона закладена, тоді страждають мирні люди. А по суті, ми будемо аналізувати сучасний світ, вчені, військові вчені, військові просто кожен буде вивчати ці уроки війни, тому що є нові підходи, є нове озброєння, і ми ведемо зараз нову війну, застосовуємо нову тактику, яку до цього ніхто не застосовував. Все ще попереду.
General, while we're waiting for colleagues to join from the front line, I wonder if you could respond to Western commentary.
Генерале, поки ми чекаємо підключення наших колег з передової, чи не могли би ви відповісти на коментарі західних представників, коли ви чуєте то, що говорять ваші західні колеги?
When you hear what your Western partners say, does it chime with what you feel and with what you
Чи це так само такий відгомін у вас є, чи ви розумієте і чи відчуваєте так само, як говорять про це вони?
Насамперед, ми не просто відчуваємо, ми володіємо інформацією, яка стосується і поточного характеру, і планів, які має Російська Федерація стосовно України. Ми дуже тісно працюємо з нашими партнерами, тому що без суттєвої підтримки наших партнерів, а це і обмін інформацією, це і засоби, які стосуються проведення розвідувальних операцій, повну картину поля боя ми мати не можемо. Ми розуміємо ті проблеми, які є. Розуміємо, що не так просто підготувати на сьогоднішній день військовослужбовців, які призвані про мобілізацію, які не мають достатнього досвіду ведення бойових дій. Та ж сама картина, та ж сама проблема в Російській Федерації, тому що професійний склад найбільш підготовлених елітних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, він був знищений вже до середини літа минулого року. Я приведу вам дуже простий приклад. 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. На сьогоднішній день ця бригада воює шостим складом. Це вже не морські піхотинці, це члени екіпажів кораблів, це інші військовослужбовці, підрозділів забезпечення, але це вже не морська піхота. Це не Повітряно-десантні війська, які заходили в перші дні агресії. Це другий, третій склад. І на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про наше військо, це, по-перше, допомога швидко підготувати резерви. Тому що, на жаль, і я тут згоден з коментарем, що необхідна і ротація. Росіяни намагаються це робити, але вони роблять це за рахунок того, що великі втрати і заводяться нові військовослужбовці. У них, на жаль, є можливість призивати, приховано проводити мобілізацію, але кожен місяць ця мобілізація триває. Вони використовують різні підходи для того, щоб не дестабілізувати ситуацію в країні, але є ресурси. Через те у нас повинна бути гнучка система підготовки, гнучка система підготовки військ, які мають уже бойовий досвід. Цей бойовий досвід повинен передаватися тим військовослужбовцям, які призиваються, які йдуть на поле бою. І в даному випадку саме такі підходи вони будуть дозволяти мати нам і резерви, і високопідготовлені підрозділи, які перебувають і будуть заходити на поле бою.